Азбука доброти. Наталія Чуб. А якщо битимешся? Комарик П'єр великий пустун. Якось він вирішив пожартувати зі старої бджоли Фло. Він літав неподалік від її будиночка й старанно пищав. Фло подумала, що в неї дзвенить у вухах. Та й з чого тут дивуватися, адже я вже не молода, зітхнула бджола. Мабуть, мені слід звернутися до лікаря. А комарик П'єр тим часом весело сміявся зі свого жарту, і зовсім його не хвилювало, що старій поважній бджолі доведеться летіти на прийом до лікаря. А ще П'єр був шибеником і забіякою. Як і всі комарики, він дуже любив кусатися. Проте комарик П'єр, на відміну від інших комариків, завжди старався вкусити якомога болючіше. Жодного дня не минало, щоб він кого-небудь не образив. І чому це так буває? Маленький, а такий забіякуватий. От і сьогодні комарик П'єр вилетів зі свого будиночка і почав придивлятися, кого б оце стукнути чи вкусити. Ось мурашки потягли соломинку. Їх, мабуть, краще не чіпати. З однією мурашкою П'єр, напевно, впорався б. Однак мурашки – дружний народ. Якщо когось ображають, миттю зберуться і прийдуть на допомогу. Ні, з цими я битися не буду, сказав комарик П'єр. Тут він побачив джмеля Франсуа. Ну, і з таким взагалі небезпечно справу мати. Он жало в нього яке. Спробуй зачепи. Літав, літав комарик П'єр над ромашковою галявинкою і не помітив, як полудень настав. Сонце так припікало, що П'єр вирішив заховатися в тінь. Він залетів під листок великого лопуха і всівся там униз головою. І саме вниз головою він і помітив того, до кого можна було причепитися. Маленький черв'ячок Даніель теж заховався від сонця в тінь. Він був іще зовсім маленьким і розглядав книжку з яскравими малюнками. «Привіт, маля!» – крикнув комарик П'єр. «Добрий день! Мене звуть не маля, а черв'ячок Даніель». «Маля ти і є! Он який куценький, навіть не видно тебе». Черв'ячок промовчав і знову почав роздивлятися малюнки. «Не чуєш, чи що? Віддавай мені свою книжку». «Не віддам, мені її мама подарувала».
Ось я тебе зараз як укушу, все одно не віддам. А я і сам візьму. І з цими словами комарик П'єр відібрав книжку в маленького черв'ячка. Черв'ячок розплакався. А П'єрові тільки цього й треба було. От бачиш, я сказав, що ти маля. Нічого плакати. Ей, ти чому маленьких ображаєш? Пролунав дзвінкий голос. Хочу й ображаю, сміливо відказав П'єр і відразу ж осікся. Під зеленим листком лопуха сиділо зелене жабеня. Воно теж жило на ромашковій галявинці. Всім відомо, що комарі не дуже люблять жаб, тому що саме жаби комарів дуже люблять, і інколи жаби та жабенята можуть випадково з'їсти комариків на сніданок або на обід. І як тільки тебе мама виховувала, обурилося жабеня Шарль. Воно теж було маленьким, але комарикові П'єру здавалося величезним, майже таким, як старий дуб. Добре виховувала. А хіба вона не розповідала тобі, що чуже брати без дозволу негарно? Розповідала. А про те, що малят треба не ображати, а захищати, говорила? Так. Комарик злякався не на жарт. І про те, що битися негарно, а вже тим паче кусатися. Щось таке пригадую. Жабеня подивилося на черв'ячка Даніеля і заспокоїло його. Не плач і не бійся, тепер я тебе захищатиму і нікому не дозволю образити. Ось так от. Тепер ми з тобою друзі? Запитав із надією черв'ячок. Звичайно. От як добре, я такий радий. Хочеш, я тобі покажу свою гарну книгу. Комарик П'єр зовсім розгубився. А як же він? Хто ж із ним дружитиме? Та хіба кому сподобається дружити із шибеником і забіякою? Запитало в нього жабеня Шарль. Я виправлюсь, обов'язково, тільки візьміть мене до себе дружити разом. Якщо ти звик кусатися, штовхатися і щипатися, чи ж варто дивуватися, що хочуть всі сховатися? Не варто будь таким, колючим і лихим. Збагнути вже пора, що хочуть всі добра, що посмішка твоя відкриє шлях до всіх. Привабливо луна, не злий, а добрий сміх. У дружний гурт збиратися і разом розважатися – це краще, ніж кусатися, штовхатися й брикатися.
Ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на наш канал.